До вашої уваги двохкімнатна квартира в центрі Варшави, вулиця Polna, 3. Тут така ванна кімната з душовою кабіною. Тут місце, зона відпочинку, дуже гарна кухня. Тут знаходиться посудомийка. Тут у нас холодильник, духовка, мікроволновка. Дуже гарно розположена квартира. І тут переходимо в спальня кімната. Ярка, дуже багато місця до ховання, шкафи і додатково ще є гардероб. Всіх запрошуємо, агенція нерухомості OKEASK.